Друзі, мої вітання. Ви дивитесь канал «Ми з України». Дякуємо вам за те, що разом з нами ви сьогодні, за те, що дивитесь, підтримуєте цей канал. Не забувайте ставити вподобайку, підписуватися на наш канал і, звісно, писати коментарі або запитання. Сьогодні в нашій студії Іван Тимочко. Пане Іване, мої вітання. Доброго здоров'я вам.
Бажаю здоров'я. Слава Україні, радий зустрічі.
Героям слава! Так, і дуже раді за те, що ви долучилися вже не так, як зазвичай ми з вами спілкуємося в скайпі, а саме якраз уже, як кажуть, наживо. Пане Іване, почнемо ми з вами з останніх новин, а саме те, що ми бачили сьогодні в Одесі. Росіяни обстріляли місто калібрами, загинули люди, і що дивує, що у кожній з цих ракет є щонайменше сорок іноземних комплектуючих. Без мікроелектроніки Росія не може їх виробляти, і вже Андрій Єрмак написав про те, що санкції необхідно посилити, зокрема проти, проти тих, хто допомагає країні-терористу отримувати комплектуючі до зброї. От трошки якось не вкладається, знаєте, п'ятнадцятий місяць війни, і ми бачимо ось такий результат, сорок комплектуючих ми відходимо в тих ракетах, якими обстрілюють українські міста. В чому е, основна проблема, на вашу думку? Ми пам'ятаємо, скільки було санкцій введено проти Ірану, ми бачили, що який результат, да? І про балістичну ракету було нещодавно заявлено, і вже є заяви з приводу того, що необхідно певний час, проміжок часу для того, щоб була і ядерна зброя. Тобто розуміємо, що санкції не працюють.
Санкції працюють, просто є свої правила бізнесу, які про це потрібно теж говорити. Таке питання, як створення через російську резидентуру в різних країнах, через російських агентів, так звані фірми-одноднівки або фірми-прокладки, які, по суті, займаються бізнесом або країнах, які, власне, є союзниками або в нейтральних країнах, і закупівлю вони проводять, звичайно, не під видом там комплектуючих як для озброєння, особливо якщо комплектуючі є подвійного призначення, їх умовно по документах закупляють як звичайні комплекти для радіо, там, електроніки, для побутової, але в обхідним шляхом за допомогою контрабанди, за допомогою, власне, отаких безлічі фірм-прокладок. Звичайно, що і крім цього і Росія до цього готовилася. Окрім цього, ми знаємо, що будь-де в світі існує і чорний ринок, і там, де є попит, завжди буде пропозиція. І якщо, скажімо, будь-який нечесний на руку ділок, його запчастина, умовно кажучи, коштує долар, але він може через тіньовий ринок Росії продати за сорок доларів, ми розуміємо, що спокуса велика, і, а тим паче, якщо є покупець, який готовий платити, бо Росія зараз такі безвиході, що вони готові переплачувати в рази більші ціни. І тому десь отака історія відбувається, налагоджуються шляхи. Звичайно, протидія мусить бути, постійно повинні бути реакції, тим паче, що ми розуміємо, що будь-який електронний чіп чи будь-яка радіодеталь, яка, скажімо, хоча б там подвійного призначення, вона завжди має свій номер і завжди легко відрахувати, від, від, знайти шляхи її маршруту. Принаймні початкового і кінцевого покупця завжди можна знайти, або продавця.
Угу.
Це тільки щоб стояло бажання і питання знайти і вирахувати. Ну і ми розуміємо, тому нічого дивного немає, що кожний Рамштайн чи кожний, кожне засідання Радбезу, Єврос... засідання Євросоюзу, завжди вони оголошують санкції там, на двісті, на сто п'ятдесят, триста фірм. Тепер ми розуміємо, чому це такі кількості, тому що якщо там, скажімо, базові російські фірми з російським кінцевим бенефіціаром були відомі, то тепер вони намагаються на своїх агентів, повторюсь, які, скажімо, мають навіть громадянство інших країн, або навіть підкупляють людей інших країн, або навіть їхні агенти, умовно кажучи, викрадають безхатьків в інших країнах і на них оформляють певні документи і певні фірми. Це, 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 це те, що робить злочинні організації, мафія, але воно є, не кажучи про те, скажімо, що там є якісь країни, напевно, щоб мене не образили, ті країни тої ж самої Латинської Америки, де невідомо де в джунглях на будь-кого можна хоч що оформити більш-менш легально.
Угу.
Тому ці історії будуть тривати до безкінечності, і з другої сторони повинна бути тільки реакція. І постійно, звичайно, мають під контроль більше, більше відповідальність мають нести виробники цих запчастів, цих, цих деталей, бо я розумію, що у них працюють теж свої аналітичні і логістичні фірми, і які вивчають кількість закупівель, збільшення попиту, куди вони можуть йти. І тому, якщо вони будуть знати, що їхні деталі або їхній продукт може потрапити до росіян, і це завдасть їм як репутаційних витрат, так скажімо, санкційних або навіть штрафних, вони десять разів подумають, чи зв'язуватися з фірмами-однодневками, чи там фірмами, які умовно виникли в двадцять першому, двадцять другому році без імені, умовно кажучи, до цього часу або без якоїсь гарної фінансової історії, а тут можуть на мільйони закупляти деталі чи інструментів. Зрозуміло, що це, це ми говоримо про це, що це створено конкретно для якихось злочинних діянь.
За останні два тижні спостерігається активність російської військової авіації, особливо на півдні нашої країни. Я так розумію, що зараз ворог задіяв авіацію, щоб підтримати е, сухопутні війська для, скажімо так, того, щоб відтягнути контрнаступ Збройних сил України, завадити Збройним силам України, оскільки британська розвідка повідомляє, що такої активності давно вже не бачили.
Крім наших планів наступу, звичайно, що і російські штаби виробляли свої якісь плани ударів, контрнаступів чи якісь свої військові операції. Це може бути подвійного розуміння і трактування. Перший момент, власне, це те, що говорить британська розвідка, а другий момент може бути те, що росіяни мали свої плани, своє бажання провести якісь наступальні дії, власне, на півдні, бо все-таки там досить вузька полоса, бо ну, там глибина, якщо я не помиляюся, там майже ніде не сягає, умовно кажучи, там сто п'ятдесят кілометрів. Ну, при появі сучасних ракет, які є в Україні, навіть ті штурмові тіні, це не відстань для них, і, звичайно, вони намагатимуться відкидати лінію фронту в їхньому розумінні максимальні проби для того, щоб хоча б зменшити ураження, власне, на півдні України їхніх штабів, їхніх військових частин, їхніх штабів. Тому це, це можна трактувати подвійно, і я думаю, що тільки розвідка нам доповість точний результат і причини такої активності їхньої авіації на цьому напрямку.
Угу.
Це навіть може бути відволікаючий маневр.
А коли будуть в Україну поставлені еф шістнадцять, вони ж за принципом, якщо не помиляюсь, це воздух, ну, повітря-земля, да, вони працюють?
Повітря-повітря. Вони працюють повітря-повітря, і вони мають координацію, можуть координувати, власне, наземні сили з протиповітряною обороною і плюс працювати самі як повітряне судно.
Тобто, якщо вони працюють за такою системою, і якщо вони будуть перебувати на озброєнні Збройних сил України, у нас буде можливість, скажімо так, цілитися в ту авіацію, яка протистоїть на стороні ворога.
У нас, окрім цієї можливості, вони, ці ефи можуть виконувати багато інших завдань.
Ну, то зрозуміло, так.
Як проведення розвідки, так і знищення ворожих повітряних суден, так і знищувати їхні системи радіоелектронної боротьби, а це інколи навіть важливіше, ніж, скажімо, вести боротьбу з повітряними суднами ворожими, бо ці ретранслятори чи реби так звані, які, власне, вони завдають шкоди як наземним військам, так і роботі протиповітряної, роботі протиповітряної оборони, так само вони заважають роботі безпілотникам, і тому, якщо навіть авіація бачить ціль десь там, умовно кажучи, повітряне судно вороже якогось класу, так, незначного, там, рівень армійської авіації, і бачить засоби радіоелектронної боротьби, вони, звичайно, будуть вражати її, тому що вона працює на цілий комплекс, як на суходіл, так і на повітря.
Да. Угу. Зараз якось так цікаво споглядати за, ну, умовно кажучи, звісно, цікаво, за Пригожином, який він не те, що там недругом став уже неначе Кадирова, І не збирається підписувати якісь договори із Міноборони Російської Федерації, а навіть навпаки він готовий, як кажуть, кришувати добровольчі корпуси, добровольчі якісь з'єднання. І таке відчуття, що готується якась паралельна друга армія, тільки друга армія не про Російську Федерацію маю на увазі, а в Російській Федерації. І це з погодження Путіна, чи яким чином, чи це, можливо, в певний а, час стане навпаки загрозою для Путіна?
Власне, тут потрібно дуже, дуже чітко розділити. У Росії поняття добровольчого руху як такого не існує. Будь-який рух в них, чи мілітарний, чи політичний, завжди перебуває під жорстким контролем або правоохоронних органів, там Ф С Б, ГРУ, чи, чи самої армії. Немає в них такого поняття, як добровольчий рух, який був у нас. Тобто, коли само організовувалися, воювали за безплатно, що важливо, так, виступали на Захід.
Угу.
Тут Пригожин намагається вкрасти таке позитивне реноме добровольчого руху, яке було в Україні, яке себе зарекомендувало позитивно на світовій арені, і він хоче позитив такого перене... досвіду, мовно кажучи, перенести на свій. Тому що якщо приватна військова компанія – це вже не добровольчий рух, це найманці, а це шалена різниця між добровольцями, тому що вони укладають контракт. Добровольці в будь-якому випадку, принаймні на початках точно, ніхто не укладає ніяких контрактів. Це самоорганізація. Якщо там навіть керівництво добровольчого руху координує, повторюю, координує свою діяльність з регулярними збройними силами, але вони не мають жодного підпорядкування, тоді як приватна компанія «Вагнер», вона напряму підпорядкована ГРУ російському і Ф С Б. Якщо взяти це, ця ж приватна компанія їхня ветерани, вона підпорядкована Збройним силам Російської Федерації. Там швидше не добровольчий рух, там просто утилізаційні моменти здешевлення. Бо якщо військовослужбовець регулярної армії Російської Федерації хоча б якісь має гіпотетичні пільги по, по закінченню війни, там, чи по демобілізації, чи по списанню його за пораненнями з армії, як там посвідчення учасника бойових дій, як соціальні пільги, як якісь хоча б гарантії на житло, тоді як найманці абсолютно нічого не мають, і це, по суті, не несе ніякого фінансового навантаження для країни. Бо ми знаємо теж, правда, що, наприклад, призупинити виплати на час перебування того ж самого найманця у приватній компанії дуже легко. Якщо ти незадоволений, ну, тебе з лопатою відправлять наперед. Якщо враховувати якісний склад, те ж саме ув'язнених, які вони набирали, там взагалі дуже все було просто, так? Там навіть без списків, без включення в списки просто відправляли на, на погибель і все. Вже ті, хто там через півроку, якщо комусь вдавалось вижити, то для камери, для красивого слівця могли показати як успішного добровольця. Тому Пригожин не працює в напрямку добровольчого руху, там іде боротьба двох кланів. І не більше. Клану Ф С Б, ГУР і з другої сторони Міністерства оборони Генерального штабу російської армії. І, а щодо Кадирова, ну йому зараз, я думаю, що не стільки до, до питання конфлікту з Пригожиним, коли ми знаємо сьогодні, що він там свою праву руку Деліхманова десь шукає в українських степах і не можуть дотепер визначитися, так?
Угу.
За тою крайню інформацію, що там маса авіації задіялася для вивезення їхніх тіл. І, ну, це прекрасно насправді, хай авіація трупи возить їхня, аніж воює з нами.
Але е, цікаво, коли Путін каже, я попросив депутатів Міністерства оборони привести все у відповідність до здорового глузду. Е, як склалося за практикою і законом, якщо немає контракту з державою та з Міноборони, не виникає правових гарантій з боку держави, заявив Путін. Тобто це можна розцінювати певною мірою, що в цьому питанні Путін, він все ж таки став на а, бік Шойгу.
Слова Путіна абсолютно нічого не значать. Якщо говорити про здоровий глузд, Путін збирає своїх речників воєнкорів і каже, як неправильно бомбити цивільні об'єкти, і маємо приклад Одеси, маємо приклад Кривого Рогу, коли повністю російські ракети прилітають в цивільні об'єкти, в житлові.
Угу.
Слова Путіна не мають жодного значення, вони навіть не мають більшої ваги, аніж то повітря, в якому просувалися його звукові хвилі. Все, що відбувається насправді, це відбувається підкилимно, дуже приховано і дуже таємно. Те ж заяви Путіна про те, що я попросив депутатів когось щось об'єднати, це просто намагання продемонструвати співпрацю, продемонструвати для суспільства, що він от батько, він як вирішує, так і буде. Хоча насправді, по великому рахунку, ми бачимо, що Пригожин просто грає свою гру, і навіть не стільки він, а ті, хто стоять за ним. Хто одні з башт Кремля. Все.
А от цікаво, слова Путіна настільки ж вони неважливі для того ж Пригожина, тому що зараз, скажімо так, хазяїн каже про те, що контракт потрібно підписати, він каже, що цього робити не буду, і виходить у Пригожина два варіанти. Або, як кажуть, на утилізацію, або все ж таки підкоритися.
Чому? Чому? В Росії немає військового стану. Росія мирна країна, умовно. І подати в суди про те, що указ Міністерства оборони Російської Федерації не відповідає якомусь чинному законодавству, щоб затягнути в просторі і в часі, це дуже-дуже буде елементарно. Я думаю, що воно так і відбудеться. Перш за все, другий момент, а невідомо, хто буде на чолі Міністерства оборони Росії, скажімо, через місяць. Ті розмови, що там все більше і більше інтенсивні про те, що Суровікін і тільки він зможе навести лад, а Суровікін – це прямий близький друг власне, Пригожина, і стоїть питання, чи зараз не стоїть питання підминання зброї, Збройних сил Російської Федерації під, власне, під керівне ядро приватної компанії «Вагнер».
Угу.
Це тут ще теж треба звернути увагу, під кого цей ґрунт готується.
Угу.
Бо, знаєте, мене реально розсмішило, я читав, чув, слухав того генерала, який зачитував цей наказ. Ну, я не сильний в російській мові, але якщо генерал окає, ну, де навіть на слух має бути А, тобто він навіть не знає своєї граматики, своєї країни, коли пишеться О, а читається А, то про що ми можемо говорити більше про, про якісь серйозні речі, так? Це, це насправді дуже важливо, це з елементарного. Тобто там я більш ніж упевнений, що це якась гра, гра не настільки під довгу, як, власне, на короткострокову перспективу для подолання якихось перешкод, власне, в політичному сегменті Путіна.
Угу. Цікава, до речі, версія з приводу того, що, можливо, все навпаки, і тут в цій ситуації, можливо, ще й Пригожин підминає Міністерство оборони. Ну, побачимо. Нам дійсно цікаво споглядати за тим розвитком подій. А поки що, пане Іване, хочу запитати вас про те, що пишуть в засобах масової інформації. Видання «Політіко», посилаючись на розвіддані однієї європейської країни, практично прямо говорить про те, що саме Валерій Залужний керував спецоперацією з підриву Північного потоку. Причому, якщо раніше ряд видань, у тому числі «Вашингтон Пост», висловлювався натяком на різних е- українських груп, то сьогоднішня публікація може викликати неоднозначну реакцію в Європі. Тут питання в тому, що раніше дійсно ми бачили якусь таку версію про те, що там з подачі Володимира Зеленського, за його згодою, тут називається конкретне ім'я і прізвище Валерій Залужний. Для чого? Питання. Хтось каже, що, можливо, це якийсь закидують такий крючок для того, щоб мати е, Валерія Залужного і його потенційну політсилу, е, оскільки ми так чуємо доволі часто, що, можливо, якраз на виборах у двадцять четвертому році це може статися, то для того, щоб тримати пана Валерія, як кажуть, під папочкою компромату.
Перше, компанія по, скажімо так, щодо імені Залужного працює що в російському сегменті, що в міжнародному, через їхні консерви в дуже різних напрямках. То ми чуємо сто п'ятсот разів, що Залужного знищили разом з командним центром.
Угу. А потім оголосили його в розшук.
То, та, то якщо тут говорять, що главком керував якоюсь навіть не тактичного рівня операцією, операція, яка там проводилась, не проводилась, це ще все питання. Друге, це є відвід очей, прив'язка до головного, до відомого імені.
Третє, щодо політичних сил. Ну, я думаю, що потрібно перше дожити і закінчити війну, а тоді вже будуть розглядатися розкладки. Я так думаю на цьому рівні. І п'яте, найважливіше, якщо врахувати, скільки раз Залужний заявив, що він не має політичних амбіцій, тобто для чого нагнітати там, де, його, де, де чого не існує, для чого шукати чорну кішку. Насправді це банальна кампанія, яка з будь-яких напрямків, це геббельсівська політика, тобто, знаєте, дати найбезглуздішу брехню, але її повторити сотні разів і з надією, що суспільство повірить. Як не українське, то хоча б російське. Або працювати на європейський напрямок. Це росіяни пробують всюди, а де їм вдасться, вони побачать.
Тому я ще раз нашим глядачам хочу наголосити і нагадати про те, що користуйтеся лише перевіреними джерелами інформації, друзі, і навіть якщо ви користуєтесь не російськими якимись медіамайданчиками, пам'ятайте про те, що російські наративи можуть вас, як кажуть, чекати теж і в інших закордонних ЗМІ. Лукашенко вихвалюється отриманою від Путіна ядерною зброєю, каже, під е, мільйон людей може загинути відразу. Лукашенко сказав про те, що це він попросив у Путіна ядерну зброю, застосує її без вагань. Але пам'ятаємо, що і раніше шойгу казав про те, що контроль залишається все ж таки за Кремлем. Що це за гра зараз Лукашенка? Знаєте, як кажуть, ото командувати парадом буду я.
Я вважаю, що це дуже ідіотична гра, дуже необдумана, і це відкритий ящик Пандори. Тому що є безліч міжнародних договорів про нерозповсюдження, невиготовлення ядерної зброї, про заборону передачі другим, третім країнам, які не є ядерним, передачу такої зброї. Путін е, може добавитись до цього самого результату, що він уже пробував бавитися, коли він розказував, що можна танки купити в воєнторгу і отримав у Білгороді. Якщо такі порушення відбуваються і вони будуть безкарні, де є гарантія, що будь-якій іншій країні, Америці, Британії, будь-кому не з'явиться бажання знову передати комусь за, за прикладом Путіна. Це дуже-дуже небезпечна і дуже серйозна гра і проблема.
Угу.
Тому я більше схиляюся до думки, що ядерна зброя, як така, Білорусі не передана. Може передані носії, які можуть переносити, може створюються якісь платформи для того, щоб гіпотетично чи теоретично в майбутньому можна було її розмістити. Але з другої сторони, щоб така, як така ядерна зброя з'явилася в Білорусі, ну, це тоді ламаються всі світ, міжнародні договори. Це не те, що просто там ламається навіть домовленість якась економічна чи територіальна. Ядерний вибух і застосування ядерної зброї кордонів не знатиме. Оце є найважливіший момент. Тому це більше пускання бульбашок, <laughs> знаєте, це як то оксюморон, та? Бульбашок бульбашем. Ну, це не, Це така річ дуже відносна. І чи насправді, по-перше, як вони її перевезли? Чому ніх, ніхто нічого не заявляв? Як транспортування відбулося? Ну це ж не навіть не С триста перевезти, поставити.
Угу.
Так? Це там мусять проводитися серйозні заходи безпеки, і, ну, безліч, безліч процесів. І знову ж, а де є гарантії, а як Білорусь, а де є гарантія, що там в Білорусі, я так чисто гіпотетично говорю, але партизани білоруські не підірвуть на території Білорусі бомбу. Ну це, звичайно, неможливо, але я говорю, тобто це, це взагалі нонсенс.
Ну, але з іншої сторони, можливо, на це і робить ставку Путін, що да ми передали, а ми не знаємо, як вони там з нею поводились, ну, от гепнуло, і все, і понеслася ядерна війна. Він хоче спихнути всю відповідальність на Лукашенка.
Путін хоче жити, як і Лукашенко. Для чого вони тоді так жорстоко борються за те, щоб лишитися в своїх кріслах? Ядерна зброя, повторюсь, не має кордонів, вона, вона потрапляє в повітря, вона нищить повітря.
Угу.
Вибух в Чорнобилі захопив і європейські країни, і Північний полюс. А тепер уявімо собі, що ядерна зброя, яка з десятки кілотон може вибухнути біля самих кордонів Росії. Вони вон, в рудий ліс зайшли, покопали окопів, скільки людей опромінилося, померло, який рівень радіації вони підняли.
Зарядились, да, як кажуть.
Так.
Пане Іване, до вас останнє запитання. На початку війни ми чули такі тези про те, що ось Путіна не стане, і все, війна закінчиться. Постійно, ну, робили багато з експертів і людей так в спілкуванні такі висновки. Але зараз, після п'ятнадцяти місяців війни, люди, в мене таке відчуття, зробили певний аналіз і трішечки змінили цю думку. І все частіше я чую такий вислів, що це не війна Путіна, а війна всіх росіян. Це головна теза, яку намагаються вже декламувати в нашій країні. Залишається питання, якщо тепер Путіна не стане, фізично, політично, в будь-якому варіанті, чи є ознака того, що війна, вона все одно продовжиться?
Залежно в якому форматі і які еліти будуть за цим стояти. Бо момент перший, правильно, кожне суспільство заслуговує на тих керівників, яких воно заслуговує, яких воно бачить. Путін – це просто збірний образ російського народу. Другий момент. Російська економіка, і це офіційно визнано, до сорока відсотків працює або в легальному, або нелегальному напрямку. Напівлегальному або нелегальному. Це означає, що величезні бізнесові кола задіяні в тому, щоб заробляти на цій війні. Це теж правда. Ми знаємо від елементарного, коли уніформи на складах не виявилося російських, але вони по документах проходили мільйонні партії.
Це ми не можемо собі уявити, скільки там іде відмивання на паливі, на, на тих самих корисних копалинах, на дорогоцінних каменях, якими платить комусь Росія.
Угу.
Бо, зрозуміло, паперові гроші ніхто не водить. І електронними вони не можуть розраховуватися, тому що вони вже їхні російські банки відключені від міжнародної мережі SWIFT. Тобто це ті, хто, хто там займає перевозення там, дорогоцінними металами, алмазами. Між іншим, тому так і Пригожин сплив. Це теж досить цікавий момент, який потрібно враховувати, тільки тому, що він сидів на нелегальних копальнях, що в Росії, що за кордоном, що в тій самій Африці. Буде залежати від того, як оці структури, чи вони захочуть далі воювати, чи вони втягнуться в внутрішню війну, і які гарантії вони отримують для свого бізнесу від іноземців, від, від європейських країн, чи американських, чи того ж самого Китаю.
Угу.
Оце, оце продемонструє основний фактор. Про готовність, неготовність російського суспільства тут абсолютно не варто говорити, тому що його думка міняється не просто в стрибку, а в повітрі до стрибка. Їм сказали одне, після обіду друге, вечором третє, вночі четверте, і вони абсолютно легенько міняють. Там вже настільки вимуштроване населення під пропаганду, що їм будь-що можна заявити і про від'ємний наступ, і про жест доброї волі, і про, я не знаю, там, знищену кількість чогось, невідомо чого, що це, це взагалі...
Ну, як ми вчора чули на спілкуванні Путіна з так званими воєнкорами.
Так.
Друзі, Іван Тимочко був гостем цієї студії. Дякуємо вам, пане Іване, за те, що завітали, звісно, за ваш аналіз. Я нашим глядачам нагадаю, що у вас є чудова нагода. Ви можете написати коментар або запитання під цим відео, з чим погоджуєтесь або не погоджуєтесь. Звісно, ми чекаємо на ваші вподобайки і бережіть себе, друзі, до наступної зустрічі на нашому каналі «Ми з України».